Власне, коли ми говорили про і заявляли про нашу підтримку маршу рівності, і ми говорили про те, що це зобов'язання, це не лише наша позиція, а це зобов'язання держави України у відповідності до тих договорів міжнародних, які Україна підписала.
Права кожної людини можуть бути порушені кожної хвилини. Щомиті ми можемо стати жертвою дискримінації. Я вважаю, що права людини – це права для усіх.
Підарасам не місце в Україні!